Вашій увазі проект «Сім чудес мого села». Проект підготував учень Чабельської гімназії четвертого Б класу Ковальчук Станіслав. Отож, основне питання мого проекту – чи є щось в нашому селі особливе, що можна назвати чудесами мого села? Проблема проекту – у селі немає визначних місць, історичних об'єктів, культурних споруд, немає парків, скверів, але я дуже люблю своє село і хочу дослідити, що може привернути увагу туристів. Щоб... Я не соромлюсь, що живу в селі, і розкоші міської в нім немає. Усе тепло від рідної землі тут босими ногами відчуваю. Чабель, Чабель, поліська глибинка, цілий світ у дитячих очах. Тут рідна серцю кожна стежинка, тут мала. Цікаво і чудово жити в селі. Тут є все для щасливого дитинства. Тут є час для відпочинку і для праці, свіже повітря, прохолодна вода з криниці, п'янкий аромат квітів, спів пташок. На нашій мальовничій Україні серед поліських лісів і боліт розташувалося моє рідне село Чабель. На перший погляд, це звичайне поліське село з працьовитими людьми і чудовими краєвидами. Люди тут як мурахи, метушаться, клопочуться, доглядають худобу, їздять до лісу. Це саме крайнє село в Сарненському районі Рівненської області. Межує із Рівненським районом. Село невелике, але має свої мікрорайончики. Романиха, Гора, Вигін. Наймовірніше, село засноване в вісімнадцятому столітті. Про це свідчить знайдений на сільському кладовищі кам'яний хрест, датований тисяча сімсот тридцятим роком. І перша письмова згадка про Чабель тисяча сімсот шістдесят дев'ятого. Пояснення назви села пов'язане з місцевою легендою. Сюди втік від польського пана сильного втік чоловік, поселився, збудував хатину, і були тут Чудова поліська природа, заплави, багато звіра всякого, птаства, особливо білих чапель. Згодом виріс хутірець, через нього пролягав шлях із Березнього на Олевськ. Інколи подорожні питали, де тут можна переночувати, на що їм відповідали – на хуторі, де багато чапель. Поступово його назва змінювалася, переріс він у село з назвою Чабель. Ось візитною карткою, окрасою Чабеля є зупинка. Вона знаходиться в центрі села. Я дослідив, що декілька років тому наша школа брала участь у всеукраїнському проєкті «Відкривай Україну», метою якого була якась робота на користь громади. Отож, вирішено було облаштувати зупинку. Сюди долучалися і штукатури, і художники села, і учні школи. Ось така краса вийшла. У нас старенька, але дуже затишна школа. Це теж одне із чудес села. Школу побудували ще в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Її чепурять як можуть. Але навіть через сучасні малюнки на стінах, класних кімнат і коридорів, їхню охайність і доглянутість таки пробиваються старі тріщини, нагадуючи про вік будівлі. Наступне із чудес села – це наша річечка Полична. Вона нас зустрічає на початку села. Її довжина тридцять чотири кілометри. Полична бере початок у лісовому масиві села Карпилівка, а впадає в річку Случ неподалік села Тинне. Раніше тут діти купалися, згодом річка заросла і недавно знову була розчищена. Як тут гарно посидіти, порибалити.
Великою святиною і окрасою села є храм Господній, Іоанно-Богославський храм, побудований в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Церква стоїть на горбочку в дуже гарному місці. Е, храм робили з дерева. Він спочатку був побілений глиною, потім оббили вагонкою, а нині металевим блокхаусом. Зараз наставником храму є отець Олексій. З початку будівництва і по цей час старостою храму є Захарчук Йосип, якому виповнилося дев'яносто чотири роки. Люблять наші жителі і попрацювати, і відпочити. Особливо гарно відпочивається на природі. Кругом села є декілька хатинок лісника, де можна посмажити м'ясо, картоплю. Ось, покажу вам одну із них. Тут є все для відпочинку. Хатинка, щоб сховатися від негоди, літня бесідка, місце для вогню і навіть спортивний турнік. Запрошуємо вас на відпочинок. Навколо села розташовані чотири на сьогодні недіючих гранітних кар'єри. Народна назва їх – Дзембельний, два церковних і Сав'ячий. Два з них працювало ще з того часу, коли наші землі були під владою Польщі. Ви-, видобували в кар'єрах граніт, який користувався великим попитом в будівельних цілях не тільки в наших краях, а й за кордоном.
Знов душа розквітне туди, де батьківський поріг.
Ще одним із чудес села є ліс. Навколо краса і тиша. Взимку жителі села заготовляють дрова, а влітку ліс гуде як рій. Всі масово збирають чорницю. А для цього придумали умільці ось такі комбайни. Я теж ходжу по чорниці і заробляю собі свої гроші на шкільне приладдя.